Доброго дня усім. Ось дивіться, прийшов уже вентилятор для двигуна Р190. Я замовляв у Віталія Бойчука, магазин Планета Залізяка. Ось дивіться, візитка. Також ось номер телефону. Кому потрібно запчастини до двигунів Р195 або Р190. Ось дивіться, вентилятор крутиться, не клине, нічого. Все як і на моєму було, тільки ми замовили без генератора. У тому, що ось старому тут стояв ще генератор. Але я замовив без генератора, бо він ще дає свою нагрузку. Потім ремень виходить, лопає від того, що нагрузка виходить, довго не ходить. О. Так що ось так. Дивіться, і навіть качество, ну, непогано, можна сказати. Немає ні побитий, ні нічого, ось дивіться. Все крутиться. Ось так. Ми будемо ставити, а там потім знімлю відео, як вже на тракторі. О, так що якось так. Також залишу номер особисто Віталія Бойчука, бо я так зрозумів, цей номер із магазину. О, також, я так зрозумів, у них можна замовити мотоблоки, навісне. О, його мотоблоки там Вепер, Заря дуже багато є. О, тому якось так. Ну і на магазин, звісно, ссылку залишу. Вайбер, все як треба. Бо неодноразово звертався до Віталія Бойчука і в магазин Планета Залізяка. Топливну купляв і дуже багато там запчастин. І також сівалка в мене вісьмирядна Заря. Всі можете подивитися на каналі. Тому якось так. Будемо ставити. А вам гарного перегляду. Всім миру.